Крим – це курортний півострів на півдні України. Зараз він, на жаль, окупован. Саме з Криму почалась російсько-українська війна. Якщо б тоді кацапи не змогли анексувати Крим, хід сучасної війни мог піти зовсім по іншому сценарію, бо не було б наступальних дій з Криму, які стали самими успішними у війні. Сьогодні я вам розповім про анексію Криму. двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року кацапські солдати захопили Севастополь та Сімферополь. Таким чином починається загарбання Криму. Навіть без висадки у Севастопольському порту стояли російські кораблі разом з російськими солдатами, які зняли розпізнавальні знаки та почали захоплювати Крим, фактично без боїв. сімдесят відсотків Криму було за Євромайдан. Ті ж кримські татари, які добре жили з Україною, втратили все. двадцять першого березня кацапи анексували Крим. Путін заявив, що він не має цілі нашкодити українцям та поважає суверенітет і націоналізм України. Хоча зараз він називає всіх, хто говорить на українській, нацистами, бомбить Україну та навіть тоді без дозволу самої України анексував Крим. Мирним жителям та особливо військовослужбовцям було дуже складно виїхати з Криму. Крім того, з цього часу Крим почав перетворятися на одну велику військову базу, яка була потрібна кацапам для того, щоб наступати на Україну з півдня. Це був тільки перший етап гібридного вторгнення. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, про атаки шахедами та багато іншого цікавого. Всім до побачення!